Слава Богу. Хочу прочитати з Євангелія від Івана, з двадцятого розділу, з двадцять сьомого вірша. А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни, і вклади її у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш, щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Мені в моєму житті не доводилося зустрічати Ісуса. Хоча я зустрічав людей, які стверджували, що вони на цій землі своїми очима тілесними бачили Бога. Можна подумати, що вони щасливіші за мене, тому що вони Його зустріли і бачили, а я ні. Але це не так. Тому що тут Ісус говорить, що щасливі ті, які, не бачивши, увірували. І я відчуваю в своєму серці щастя, тому що я пам'ятаю про те, що навіть якщо мої очі не бачать Ісуса, Його очі постійно бачать мене. І це найбільше мене втішає, тому що де б я не був би і що б я не робив би, і навіть якщо мої надії не, не справджуються, я пам'ятаю про те, що очі Ісуса завжди бачать мене. Хочу нагадати ситуацію, коли апостол Петро йшов по воді. Він був щасливий, тому що він проводив свої земні роки життя з Ісусом. І настав той момент, коли він побачив Господа, який йде до нього по воді, і сказав: «Господи, якщо це ти, дозволь і мені, щоб я це зробив». І коли він почав йти по воді, я розумію, що він дивився на ситуацію очима свого серця. Але потім, коли його тілесні очі включилися, і він побачив все це так, як нормальна жива людина, він злякався.
Висновок: нам потрібно на все дивитися очима свого серця. Тілесними очима ми не бачимо нашого Господа, але очима свого серця ми завжди бачимо Його в усіх наших земних обставинах. Ми завжди бачимо Його. Тому що Він завжди підкріпляє нас, Він завжди благословляє нас, Він дає нам здоров'я і все необхідне для життя. Оті друзі Йова, які прийшли до нього і втішали його, вони також дивилися на ситуацію очима тілесними. Вони не дивилися на цю ситуацію очима духовними, очима свого серця, тому що вони не могли цього зробити, вони були недуховні люди. І потім Бог їм докорив і сказав: ви не так говорили про мене, як говорив раб мій Йов. І ми можемо зрозуміти тих друзів Йова, коли вони прийшли і побачили людину, яка мала все, яка була благословенна Господом, але в один момент все це втратила, то можна було зробити один тільки висновок, що Бог так може вчинити тільки з грішною людиною. І багато буває випадків у нашому житті, що ми також дивимося очима серця. Буває, коли запитують, як у тебе справи, ми говоримо, слава Богу, добре, і все. Але коли нас запитують, як там твій сусід, чи як там твій друг, чи ще хтось, то ми можемо стільки розказати, що. А все тому, що ми не дивимося на ситуацію очима свого серця. Також хочу згадати про Закхея. Коли Ісус прийшов до нього в дім, фарисеї нарікали і казали, ти зайшов до людини грішної. Вони дивилися тілесними очима, і вони бачили людину, яка була грішною, який був здирником, митником. Але вони не бачили і не розуміли серця Закхея. Живучи у цьому світі, він, напевно, томився і не знав, і не знаходив виходу. Але коли він почув про Ісуса і побачив Його, його життя змінилося. Нехай благословить нас Господь, щоб ми дивилися на кожну ситуацію в нашому житті очима свого серця. Нехай Господь дозволить нам, щоб наше серце не було затьмарене нашими оцими життєвими негараздами, щоб ми завжди могли тверезо оцінити ситуацію, щоб ми завжди могли в усьому покладатися на нашого Господа. Так як коли апостол Петро і Іван йшли в храм і побачили отого чоловіка, який просив милостиню, який був хворий, написано, що Петро поглянув на нього і побачив віру у нього. Він поглянув на нього очима свого серця.
Тож нехай Господь нас благословить, щоб ми в усьому і завжди покладалися тільки на нашого Бога, щоб ми в усьому і завжди знаходили тільки позитив. Для того, щоб ми не впадали у відчай, ми повинні завжди пам'ятати, що навіть якщо ми в нашому житті не зустрічали Господа Ісуса і не бачили Його своїми очима, очі Його завжди спрямовані на нас. І Він веде нас дорогою життя. Хай Йому буде слава. Амінь.